Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати ролліні з яйцем та зеленою цибулею. І саме перше мені буде потрібна зелена цибуля, пучок. Я там взяла такий маленький пучок. У мене цибулька домашня, з городу. Завчасно я її помила і тепер нарізаю міленько. Я зелену цибульку нарізала і відправляю її в мисочку. Завчасно зварила 6 курячих яєць і нарізаю їх на міленький кубик. Я нарізала зелену цибульку і яйце, і тепер солю і перчу за смаком. І додаю приблизно 1-2 столових ложки майонезу. І це все ретельно перемішую. Начинку я перемішала і поки відкладаю її в сторону. Далі мені буде потрібно тісто fillo. Я його купила в мережі супермаркетів АТБ. Ну, можна його також купити в Сільпо або Фора чи будь-якому іншому супермаркеті. Я розкрутила тісто. У мене тут 12 листків. Це тісто зручне тим, що під час приготування не потрібно муки, а просто зразу ставити начинку і все, і готувати. І тепер я беру начинку і ставлю з двох сторін начинку. Виклала з однієї сторони таку тоненьку лінію і тепер переходжу на іншу сторону і так само викладаю.
Я викладала, відступаючи декілька сантиметрів від початку. І тепер починаю закручувати по одному листочку. Закручую і щільно так прижимаю. Закрутила з однієї сторони трішки і переходжу на іншу сторону. І перше ролліні в мене готове. Відкладаю і переходжу до наступного. Я закрутила ролліні і в мене вийшло 4 штучки. Виклала їх на деко, завчасно приготувала пергамент. Далі мені буде потрібен жовток. Розмішую. Я водички в жовток не лила. І тепер щіточкою змащую. Ролліні я змастила яйцем. І тепер приготувала кунжут і льон і посипаю зверху. Перемішаю. Ролліні мої готові до випікання, і тепер я їх ставлю в завчасно розігріту духовку на 20 хвилин при температурі 180-200 градусів. У мене вже пройшло 20 хвилин, і мої ролліні повністю готові і мають ось такий гарний та прекрасний вигляд. І зараз я їх викладаю з дека на тарілочку. Вони не пристали. І зараз я візьму одну і розріжу, покажу, як вона виглядає всередині.
Тісто тоненьке, начинки багато і вийшли ось такі всередині. І ще ось ця частинка. Не пусті. З цієї сторони вони не припеклися сильно, а такі ледь рум'яні. І буквально за 20 хвилин мої ролліні готові. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування в домашніх умовах ролліні. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Також діліться, що ви подібне готуєте, мені буде цікаво почитати. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.